Вітаю тебе, друженька, вітаю тебе, подружка. І зараз я лечу вже в літаку. Точніше, як ти маєш змогу бачити, це вже я прилетіла в Сеул. Я тобі на початку трошечки показала, що подавали в літаку. Як ти бачиш, їжа була така, що я вже думала про те, що після того, як пройду всі паспортні оці контролі, <laughs> маю знайти якогось ресторанчика. Ото такі думки були. Я дуже насправді стомлена була, дуже сонна. А що в літаку подавали? Там була картопля, якийсь салатик. А ще на вибір була поріч рисова, але я те, що вони називають рисове поріч, їсти взагалі не можу, бо то просто на воді зварений клейкий рис і фу-фу-фу-фу-фу, таке їсти. Ну, тому я обрала саме картопельку. Вона, типу, була як по-селянськи зроблена. До картоплі якісь овочі подавалися. Там ще був хам, я його такий не їм. І був салатик з овочами, і туди було ще потерте яблучка. Ну так, одна назва, що то був салатик. От, пройшла я всі ті паспортні контролі, черги величезні. Це постійно в Інчоні таке, це норма. Вистояти це все те, капець, капець, дуже багато насправді прилітає людей, як я помітила, так як часто відвідую аеропорти з тими перельотами по роботі. Я завжди думала, що Абу-Дабі, аеропорти в Еміратах, також Шереметьєво та також Суварнапум, це такі, знаєш, космопорти. Але отак, це я дуже-дуже сонна, тому що майже не точніше, не майже, а взагалі я не спала в літаку. І це виходить, що більше 2 діб, може 3 доби не спамши. І так, після того, як все пройшли, всі оце, я шукаю, де можна сісти і спокійно поїсти якоїсь нормальної їжі, а не те, що була в літаку. От, шукаю, шукаю, знайшла такого шиктанчика на території аеропорту. Ну, перевірила в цих, скажи мені, в соцмережах, в Навері.
що його там дуже хвалять, що начебто там їжа така нормальна, і тут воно, бачиш, роботизовано, тобто таке маєш змогу зробити замовлення, а потім чекаєш, коли тобі оця така машина привезе замовлення. Це моє замовлення, нарешті нормальна їжа. Як ти бачиш, панчани, це такі маленькі, ну, як закусочки, суп з водоростів. І це такий салатик, там яєчко і багато різних водоростів, а також просто якась трава. Я не знаю навіть, як ті салати звуться. Те, що з паніровками і з рисом мені не цікаво, рис я взагалі не вживаю, ну а супа горяченького поїсти з якоюсь травичкою, то саме воно. Ну і не тільки тут роботи працюють, тут також навідується персонал до тебе з людей, які перепитують, чи все нормально, чи все зрозуміло, чи все влаштовує. Ну так, все влаштовує. А людей, до речі, коли я зайшла, було не так багацько, але з часом їх набилося. Ну, я так зрозуміла, що це саме такий нормальний заклад, перевірений і рекомендований, тому коли я вже сіла і почала тут сьорбати того супчика, людей підтягнулося ще більше. Що я ще замовляла, що там в панчанах було, ну, звісно, кімчі і ці, як їх там, не рисові, а рибні панкейки. Рибні панкейки – це щось на кшталт, як ото крабові палички роблять, тобто все ото, що з риби, кістки, все то перемолюють, перемолюють до складу муки, потім те все підсмажують на якоїсь олії. І виходить так, персонал теж ходить в масках. До речі, що про маски хтось носить, хтось ні. Ну, виключно по бажанню, по бажанню. Я скажу так, що в холодну погоду насправді маски вони дуже рятують, бо не так холодно, ну, морда не так, морда обличчя не так мерзне. А ось у спеку носити маску – це ще те випробовування. Так, це там все перемішую, щоб показати тобі поближче, як воно виглядає. Так, що ти бачиш, там паростки є, це паростки кукурудзи. Ну, що тобі сказати? Сказати, що воно смачно, ну, якщо ти любиш такий, знаєш, рибний присмак водоростів і зелені, напевно, тобі буде смачно. Із недоброго, що воно тут, ну, всюди додається, як воно всюди і є в Кореї, і в Азії популярно, то глютамат. Глютамат для підсилення смаку. То є рис. Я вже казала, що я рис корейський ні в яких його проявах не можу їсти. Я їм тільки вживати можу іноді тільки два види рису. Це басматі індійський.
Дійсно крутий, це тайський жасмін, такий продовгуватий, і він має дуже приємний запах, але, на жаль, в Кореї та в Японії такий рис ти не зустрінеш. Тільки локальний куксан. Куксан – це вітчизняне виробництво. Він мені як пластик, його взагалі жерти не можна. Ну, якщо ти туди додаш глютамату та куча спецій, соусів, кетчупів, цих гірчиць, майонезів, то може ти його і з'їси. Так його їсти, ну просто воно щось фу-фу-фу-фу-фу. От. А щодо супчика з водоростів, так, воно збагачене йодом, і це через те, що, ну, водорості, ти знаєш, як морепродукти, заявлено те, що там багато йоду, і це дуже добре для нашої щитоподібної залози. Ой, а коли це ото жуєш, ну, наче все нормально, можеш їсти, але, чесно кажучи, коли персонал бачить, що заходить іноземка, спочатку вони лякаються, тому що із іноземців, а з білих, хто б відвідував цього закладу, на той момент була тільки я одна, тому, можливо, спочатку вони перелякалися, а потім до мене була дуже така увага, постійно підходили, перепитували, що мені там ще подати, чи поміняти, чи додати кімчі, якийсь панчан додати, чи там щось. І я постійно відповідала, що все нормально. І яке було їх здивування, коли вони почули, що я маю змогу розмовляти їхньою мовою. Також, до речі, в літаку, ну, то потім якраз <laughs> розповім. Зазвичай же ж англійською звертаються, потім, коли я вже перейшла на корейську, ну, почали зі мною також корейською спілкуватися. А по моєму зовнішньому вигляді ти можеш зрозуміти, так, маєш змогу зрозуміти, що ці часті перельоти даються мені, ну, так тяжкувато, вже сказується вік, вже поді не 16, і навіть те, що добре переносилося в 35, ну, до 40 років, так от якось воно наче легше було літати. Зараз просто навіть 6-7 годинний переліт дається так, що потім просто ти хочеш добу, а то й дві лежати пластом. Я навіть не можу уявити, а колись я такі марш-броски, такі кроси літаками робила по роботі, і ті перельоти, вони були майже то кожні 2 доби, то 2 місяці, то, ну так, частенько. От, а зараз вже цим чим похвастатися <laughs> не можу. Ну, але справа звички також, як ото тряхнути стариною. Так, це мій салат, знов тобі показую. Редька, оці Проросше зернятко, то редька, то проросше зернятко, а то, що ті рибні панкейки були, і все воно так добре приправлене олійкою, сезамовою олійкою, кунжутною олійкою. Це бачиш навіть з чорним кунжутом. До речі, дуже смачні, як на мене. Ну, я на них не зразу привикла, взагалі до азіатської їжі. Я привикала, звикала не один рік, чесно тобі признаюся, все було не так однозначно. А ще <clears throat> ліворуч від мене сиділа старенька кореянка, ну не старенька, а похилого віку, і вона з такою цікавістю мене розглядала. Їй, мабуть, було цікаво, що в цьому закладі робить біла жінка, біле дівчисько. І їй було цікаво дивитися, що я замовила і як я це буду їсти. Оскільки це їй було цікаво, я не стала розчаровувати жіночку. Я увімкнула камеру і стала грати на публіку. Напевно, саме тому я вирішила трошечки їй підіграти і <clears throat> зробила такий вигляд, там, як я це їм, поставила, ну, звісно, камеру, щоб знімати. І вона спостерігала, а я, наче таке, знаєш, шоу їй влаштувала, реаліті-шоу. Знаю, як у нас, якщо там до нашого Ютуба, але в Азії це самий популярний жанр, коли ти їси якусь їжу на камеру. І взагалі дуже круто, коли ти робиш багато різних звуків, чавкаєш, плямкаєш, жуєш, показуєш, тикаєш ото в камеру. Все. Ну, тобто я їси, як ото не напрягаючись, так, щоб було тобі смачно і всім смачно. Це дійсно тут Ну, в Азії мега-мега-мега-мега популярний жанр. І, звісно, друженька, звісно, подружка, що я на блогера, який позиціонує себе як мега-мукбангера, не претендую, і взагалі на блогера не претендую, я ж кажу, я не блогер, але все-таки вирішила познімати та присвятити таку невеличку частку саме цьому жанру. І взагалі це цікаво, це цікаво. Чому би ні? Чому би ні? Я ж кажу, якщо тобі сумно їсти одні, вмикаєш відосики там, де люди їдять, і тобі буде вже компанія.
なんやろい。
Ну, що тобі сказати, було смачно і майже хелсі. Так, зараз я виходжу з цього закладу і йду далі. А далі в мене ще зустріч буде з другом, ну, більше з колегою, з другом. От, і ми підемо пити каву. Підемо пити разом каву і, звісно, тебе я запрошую також в таке цікаве містечко, яке я знайшла зовсім неочікувано. Просто завдяки тому, що бродила, бродила, оце гуляла, гуляла. Так, хочу тобі ще дещо показати. Оці картини, вони зроблені з перламутру. Оце все зроблено, це хендмейд, і це все зроблено з перламутру. Тільки уяви, тільки уяви. З додаванням, до речі, не просто це йде золотий акрил, а це йде сусальне золото. І це є дуже дорого. Такі картини, вони дійсно дуже-дуже дорогі. І, ну, люди, які собі можуть змогу, мають змогу таке дозволити, ну, то є дуже багаті люди. Це я навіть не читала, що то є за конструкція така, бо мені не було це цікаво. До речі, там лавочки, на яких сидять люди, вони також прикрашені перламутром, прикинь. І зараз ще трошечки. Так, це мені, як завжди, накладувати звука допомагають мої песики. Здебільшого Фріда мені завжди допомагає озвучку робити. Це вона так на сусідів реагує. Там якісь сусіди прийшли, грюкнули дверима, і вона загавкала. Так, і йдемо, йдемо, йдемо. Зовсім трошечки нам залишилось. Оце ці ворота заходимо. Тут повністю йде стилізація під старовинне корейське місто. Така ж сама загорода, і оце все йдуть кав'ярні. Точніше, тут одна кав'ярня, і вони ще якісь вафлі, не вафлі. Я так і не порозумілася, що це таке. Ну, вафлі, вафлі, вафлі ми брати не стали. Ми взяли по каві. Кава дуже міцна і Ну, просто, знаєш, як тобі сказати, на диво виявилося добре. Чи то я вже якось там пристосувалася, чи то я скучила саме за одну. Де довго живеш, да? Ти звикаєш до якості тієї води і тієї кави. Так, це як ото, знаєш, зали очікування таке. <clears throat> Ну, тут гейта такого немає. Гейт, він виходить оце напівкругом з іншого. Тут просто як зали очікування, там також іде за оцею огородою, йде ресторан, національний ресторан. Не знаю, там що туди, я туди не заходила, що саме там не можу тобі точно сказати. А ото позаду мене, ну знову ми зараз повернемося, буде кав'ярня. Я зробила замовлення, якраз чекаю, що друг підтягнеться, тому що він також попросив каву. Я спитала, ну, що будеш вафлі якісь чи ні? Ні, вафлі якось воно недоречно, ніхто не захотів. Та і, знаєш, якось тут ті вафлі з тим ото синтетичним кремом їсти, да, там в той вафлі, мабуть, я не знаю, ну 1700 калорій в одній. Ну не в тому справа, скільки б там калорій не було, вони теж різні бувають, а це не про те, <laughs> це не про те, там якісь хімічні речовини, я так думаю, що не справжня їжа, що організм просто відмовиться те переварювати і відразу кудись буде запіхувати в депо. От, тому ми вафлі не стали брати, я не стала також собі замовляти, тому що, я ж кажу, подумала, що то є хімічна їжа. А кава чому б ні, якраз після обіду. Та й взагалі я тобі скажу, що вафлі після, знаєш, рослинної, після водорослів, ото солодке їсти, воно якось не комільфо. Як бачиш, друженька, як бачиш, подружка, нарешті зварилася кава. Чашки це не просто чашки, це не гарнятка, це я не знаю, як його назвати, чи ведро, чи корито. Ну, то також непогано було. От, і залишилося тільки дочекатися товариша. Він чогось запізнювався, мав би мені допомогти, і там ще мені треба було мої деякі документи дати, віддати, так. І оце поки чекаю, сьорбаю кавусю, начуваюся, сьорбаю кавусю. Так добре вона, до речі, заходила, дуже добре заходила. А ще я думаю, як добре, що я з собою в подорож брала оцю кенгурушку. Ну, це не ж кенгурушка, це, ну, не знаю, просто оцей одяг такий тепленький, тому що, ну, блін, ну, реально, реально було так. На вулиці я думала про те, що як вийду, як там буде холодно, як там буде прохолодно. І це в аеропорті, воно, от де я сиджу, да, п'ю каву. Ну, є, звісно, магазини, де що скажені працюють ці кондиціонери.
А я оце, ну та-та-та, та-та, не нафарбована, сонна, стомлена, яка є. Зараз підемо з тобою робити огляд туалета. Ну, а як інакше? Що я оце тобі не покажу, не зроблю огляд туалета. Отак виглядають туалети в аеропорті Інчон. І попили кавусю, йдемо далі. І оце ж іду, а у самій думка одна. Це додому, прийняти ванну, душ, вимитися, голову помити і лягти спати. Отак от, отак от, які ще можуть думки бути у людини, яка з дороги. От. Саме цікаво, що в аеропорту цьому я помітила таку особливість, що саме вночі дуже багато рейсів і дуже багато людей. Ну, це, мабуть, підраховано з тим, ну, це ж міжнародного призначення, що якщо летіти, там, мабуть, якось вираховують ці люди, які будують схеми рейсів, щоб якось в зручну годину був перельот і щоб людина як можна швидше адаптувалася, тому що різні ці пояси, різний час в різних країнах. Ну, це моя думка, я не знаю, треба буде почитати, дізнатися, але я думаю, що це саме з цим пов'язано. Так, друженька, подружка, зараз ми з тобою направляємося, шукаємо громадську курилку. Ага, ось вона, це smoking area, smoking zone, smoking place. Покуримо і далі вже поїдемо з тобою. Поїдемо, гля, яка красива експозиція. Я все хочу якось, ну, буде інший переліт, да? Обов'язково її познімаю так трошечки, щоб більш наближене воно було. Так, і чим чекуємо? Чемоданами. Ой, що я так зйовою спати, прям захотілося. І далі вже замовляється, бронюємо, купляємо тікета на цей, скажи мені, як його, на бас, чуть не сказала, Skybus. І вже поїдемо в місто. Гля, оце теж прикольно так виглядає. І теж щось мені, знаєш, ну, через втому. Помічаєш, звісно, що помічаєш такі якісь красиві моментики, щось такі експозиції, інсталяції гарненькі. Але це треба, щоб у тебе, ну, це або треба бути дійсно таким професійним, серйозним блогером, який бачить все цікаве і відразу це знімає. Або щоб був такий, знаєш, настрій не стомлений, не так, що ти йдеш там на ватних таких ногах і думаєш тільки про подушку і ковдру.
І про те, щоб своїх песиків як можна скоріше обійняти. Так, ну це вже оце так виглядає цей бас. Я тобі вже якось знімала, не одне відео в мене є влогове, саме з такими ото басами. Вони дуже зручні, вони не роблять ніколи зайвих цих зупиночок. І що мені ще до вподоби, вони завжди дуже пунктуальні. Тобто це не по факту того, як туди людей набилося, немає такого. Навіть якщо одна людина сіла, да, з аеропорту їде, а їхати біля 2 годин, пляп, навіть більше, чи 2,5, ну десь так, їхати, вони дуже зручні і вони навіть, я ж кажу, одну людину повезуть. Тобто не буде такої вереди, бо це ну, не частне підприємство, і це ж залежить не від водія, що він там хоче, чи господар хоче, щоб там повністю людей набилося, ще й стоячи їхали. Тут такого немає. Я думаю, що і не буде ніколи. Ніколи. От, і отак от їде, їде по своєї то траєкторії, година в годину, хвилина в хвилину, секунда в секунду, можна так сказати. Дуже охайно водії виглядають. У них такі рукавички спеціальні. А також мені подобається те, що сам бас, він великий, він просторий, звісно, кондиціонери, звісно, Wi-Fi, ну, все як треба, все просто супер зручно. Так, друженька, так, подружка, ну що, вже я під'їжджаю майже додому. Я хочу тобі подякувати за перегляд, дуже дякую. Обіймаю тебе, подружка, обіймаю тебе, друженька, цьом, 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 цьом тобі, тебе, <laughs> цьомаю тебе. Всього тобі найкращого і, сонечко, звісно, до зустрічі в наступному відосі. Люблю тебе, обожнюю. Ніхто тебе не любить так, як тебе любить Шопотиха. Пам'ятай про це.